Управління Держпродспоживслужби в лиці Ожеховської Людмили Валеріївни, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій при Кам'янець-Подільській міській раді Крилов Юрій Володимирович, колеги, головний лікар. Будь ласка, слово Ожехівській Людмилі Валеріївні.
Шановне панство, ось в мене всі документи, які е, я вам надам для вашого розгляду, які були проведені дії, як було відреаговано саме Держпродспоживслужбою, тому що я відповідаю за роботу Держпродспоживслужби на території міста Кам'янця-Подільського. Ми отримали спочатку результати досліджень, ой, результати досліджень з лабораторного центру. Змиви з готельного номера, деззасоби, змив, заключна, змиви заключної дезінфекції, змиви з харчоблока, вода, вода водопровідна. Спочатку поставало питання про водопровідну воду, найперше, тому що були випадки на, в Ізмаїлі, до нас був лист звернення Лапи, щоб ми перевірили всі мережі водопостачання. Ми зв'язалися з Гордійчуком, дав відповідь, що аварій на е, в Ксенії не було щодо водопостачання. При дослідженні е, водопровідної води зауважень не виявлено. Но як ми вже відкриваємо все чесно і все в нас так прозоро, в нас є деякі питання, щоб ми вже так зразу по всьому, по воді в школах, щоб ми це питання розглянули і потім, щоб в нас не виникало запитань, ми повинні звернути на це увагу. Слідуюче питання. Е, також е, були зауваження е, при, ось я вам зараз всю інформацію надам, е, більш по лабораторних дослідженнях скаже лабораторний центр, а я висновки, які ми зробили. Так, при проведенні лабораторного дослідження виявлено ряд факторів зовнішнього середовища в харчоблоці Ксенія. Ось в харчоблоці, в самому харчоблоці, яке було проведено дослідження. В восьми змивах із ста тридцяти п'яти було виділено патогенну шигела зони. Ось саме це е, хвороба, яка, ви, яка виникла в дітей. Це патогенна є е, захворювання. Також, крім цього, було виявлено умовно патогенну мікрофлору. Це ешеріхія колі в п'ятдесяти шести змивах. Тут йде перелік: ручка холодильника, полиця холодильника. Як ви побажаєте? Скільки мені часу, щоб я могла розповідати?
Ну, будь ласка, всім же цікаво.
Далі, Escherichia coli, де було виявлено ніж хліб, ніж кухонний плафон, стіл, вага, мікрохвильова пи-, е, піч, е, підсобний стіл, протеус вульгаріс в шести змивах, полиця холодильника, чисті ложки, лоток, е, цитробактер фреуді в десяти змивах, ентеробактер, е, клоаки в двох змивах, губка холодильник, ентеробактер аерогенес в двадцяти змивах, ручка холодильника, м'ясорубка, зовнішня поверхня, е, ганчірка, фольга з маслом, стіл, кури, дошка, е, клебсіелла, е, псевдомонія в тринадцяти змивах, стіл, панелі, дошка. Значить, це умовно-патогенна мікрофлора. Е, Що т-, що таке умовно-патогенна? При будь-яких, е, умовах, які є благоприємні, ці дані мікроорганізми можуть виникнути захворювання, викликати захворювання. Но, е, зараз, е, разом ще, е, охорона здоров'я потрібно було, щоб вони саме які.
Відряджені сьогодні, але є головний лікар.
Угу. То вони скажуть, що саме викликало захворювання, е, у дітей. Також, е, були змиви з харчоблоку. Е, два, тридцять два змива, з двох змивах також знайдено шигелу зони. Е, умовно патогену знайдено в шістдесяти двох зразках. Це ши-, е, Escherichia coli, змив з пекінської капусти, е, нарізка, е, з свіжих огірків, е, з яй-, е, з яй-, з лотка яєць курячих, вермішель відварна та масло вершкове в пачці. Ось тут були знайдені, е, ці умовно-патогенні мікроорганізми. Протеус вульгаріс чотири. Куряче філе заморожене, сире готове, е, до, до смаження, курка ціла, сира заморожена. Е, при, е, в сирому, необробленому от, курці, е, продуктах це допускається, тому що після термічної обробки його бути не повинно. Тому, якщо це от зауваження т-, таке велике для цього, для підприємця, ми зробити не можемо, тому що це є, е, допустимо. Дальше, е, цитробактер фреуді. Коли зазначали там, е, діти, що, е, каша їм не подобалась, от саме знайдено, е, каша гречана та риба сира заморожена. Ось тут, е, були незадовільні по мікробіологічним показникам. Також позитивні результати санітарно-мікробіологічного дослідження можуть свідчити про порушення технології приготування страв або його вторинне інфектува-, інфікування за рахунок обладнання рук, виділень з носоглотки працівників, санітарного одягу тощо. Далі були досліджені продукти з готельних номерів.
Це продукти, які привезли діти. Но чисто е, теоретично зараження пройти цими продуктами не могло, тому що е, це було в готельних номерах, і розповсюдження цього продукту на таку широку територію не могло бути. Тому як питання це не стоїть. Також було проведено обстеження людей. Значить, з етичних міркувань я не буду називати прізвища. Но я вам зачитаю, що було, е, назву професії, якщо при проведенні бактеріологічного обстеження працівників готельно-туристичного комплексу «Ксенія» на носійство кишкової групи інфекцій відповідно до результатів бактеріологічного дослідження номер такий-то від шістнадцятого е, номер десять двадцять шість десять двадцять дев'ять виявлено. Е, директора пропускаємо, покоївки знайдено, двох охоронців, виділено цитробактер фреунді. У шеф-повара ресторану виділено ентеробактер аерогенес. У двох адміністраторів виділено протеус вульгаріс. У двох охоронців виділено клебсіела е, пневмонії. Но це умовно патогенна е, мікрофлора. І саме викликати цю хворобу шигелу зонде нам не сказали, лабораторний центр не виявив, в кого це з працівників він є. Ми не маємо такої інформації. Більш ще конкретно вам по цих дослідженнях розкажуть працівники лабораторного центру. Я зараз вам розкажу, що саме зробила Держпродспоживслужба, як відреагувала на всі ці порушення, які до нас надійшли. Шановна преса, ми вас дуже поважаємо. Раз ви висвітлюєте всі інформацію, я думаю, Вадим Анатолійович теж мене підтримає, не зводити якісь особисті рахунки, а більш чітко. Бо це питання є, і чітко, як воно є, висвітлити його, щоб це було користь для нашого міста. Є розпорядження Яценюка про перевірку підприємств. Ще зараз заборона, мораторій, мораторій. Но було розпорядження в залежності від ступеню ризику. Всі підприємства поділяються на ступень ризику. Перший ступень ризику, другий ступень ризику і третій ступень ризику. В залежності від ступені ризику, перевірка з високим ступенем ризику ми перевіряємо один раз на рік. Значить, готель «Ксенію» ми можемо перевірити один раз на рік. Тому є закон.
Про безпеку і якість. І ми повинні користуватися цим законом. Ми повинні його використовувати. І відповідає за все власник. Він повинен дотримуватися санітарних, ветеринарно-санітарних норм. Він повинен брати документи на всі продукти. А також, е, якщо потрібна консультація, Держпродспоживслужба завжди ми при зверненні надаємо консультацію. Згідно цього закону, чому мораторій? Згідно цього закону надзвичайно великі штрафи. І не кожен, зараз це буде надзвичайно великий тиск, не кожен підприємець зможе витримати такий тиск, якщо в нього будуть порушення. Тому кожен, я б хотіла, щоб були працівники, щоб вони розуміли, що хто працює, тримає даний об'єкт, повинен відповідати за нього. Після цих недоліків було звернення, розпорядження номер п'ять І про тимчасову заборону обіг об'єктів санітарних заходів в готельно-туристичному комплексі «Ксенія». Заклад громадського харчування ресторанного типу, розташованого за адресою Жванецьке шосе три. Контроль за виконанням залишає за собою. Це розпорядження п'ять І видано виконуючим обов'язки начальника Оржаковською Людмилою. Перевіряли ми вже чотири рази. Ми, Ксенія дійсно не працює, проводяться міроприємства по усуненню цих недоліків. Також нами було звернено зразу звернення керівнику Кам'янець-Подільської міської прокуратури Гринькову і начальнику Кам'янець-Подільського е, Сушицькому е, Б В Борису,
Борис. Борис, Борис Вікторович.
Борису Вікторовичу. В зв'язку з тим у Кам'янець-Подільську зареєстровано спалах гострої, я коротко все, спалах гострої кишкової інфекції серед учасників фестивалю «Перлина Кам'янця», яка проживає у готельно-туристичному комплексі «Ксенія», розташований за такою. До спалаху могли б перевести порушення у закладі санітарних норм і правил. І також ми попросили зразу разом з цим порушенням, яке виникло в Ксенії, просимо звернути особисту увагу, незважаючи на багаточисленні адміністративні штрафи, приписи, правоохо-, звернення в правоохоронні органи на роботу ка ве зе пе Кам'янець-Подільський, тобто на роботу ринку. Неодноразово преса звертається, саме пані Нечай показують, неодноразово ще е, Подолянин, ще ми повинні Ввести, щоб дійсно все було по закону і відповідає кожен за свою роботу на території ринку ка ве зе пе Кам'янець-Подільський, щоб нас це не спровокувало такий самий спалах. Також ми подали позовну заяву до Хмельницького окружного адміністративного суду, управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янці-Подільському. Позовна заява про зупинення виробництва або обігу харчових продуктів, що несуть загрозу для здоров'я або життя людей. Значить, що це за позовна заява? Після того, як державний інспектор накладає розпорядження про призупинення
Роботи.
роботи, суд повинен вирішити законом, чи не, не більше на десять днів розпорядження це про призупинення роботи, суд повинен вирішити законно чи незаконно, на підставі чого винесено це розпорядження. Ось зараз на даний час це розпорядження в Хмельницькому адміністр... окружному адміністративному суді.
Тобто, Людмила Володимирівна, поясніть, е, поясніть тоді, зараз десять днів згідно вашого розпорядження закінчується.
І ще одне в мене і все.
Готельний комплекс має право працювати, продовжувати, чи вони будуть чекати рішення суду, щоб, ну, можна було озвучити це.
Е, вони працювати, е, вони працювати не мають права. Вони е, чекають рішення суду. Окрім цього, ми даємо розпорядження власнику готельного комплексу «Ксенія» пані Локай Галині Адамівні. Розпорядження. Дуже коротко я вам прочитаю, щоб ви знали, що це за розпорядження. Про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланового заходу. Крім цього, ми пере, е, перечисляємо, які порушення на освітлювальних приладах у виробничих... Є час?
Ряд порушень не, не закрито.
Не.
Ні, є, хай читає, чого.
Ні, так ви, може, потім надасте
Ні-ні-ні, може цей. Дивіться, я тако, я всім,
А що
пакет.
хто кого цікавить, я всім надам інформацію.
це нас не інтересно? Інтересно.
Дивіться, я саме по основу, бо ще багато є, хто хоче розказати. Дивіться, порушення. Потім, де ми знайшли мікробіологічне дослідження, лабораторний центр. І потім на підставі вище викладеного, керуючись статтею сім тридцять Закону України про е, забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, пропоную вжити невідкладних заходів організаційного характеру щодо усунення вище вказаних порушень. І так само, як в нас на комісії, порушення і коли усунути. Коли людина виконає це, ми ще раз приїдемо, подивимося, проведемо е, дезінфекцію заключну, і якщо буде всі ці порушення усунуті, буде дозвіл на роботу готельного комплексу. Крім цього, це моя робота. Крім цієї моєї роботи, займай, займаються з пані Локай правоохоронні органи, чому було не допущено таке Ряд порушень.
Порушення.
У мене все. Будь-які запитання, будь ласка, я відповідаю.
Ну, можна сказати дуже коротко, що е, причиною захворювання дітей і дорослих стала антисанітарія.
Е, Порушення ветеринарно-санітарних норм і правил.
Якщо буде рішення суду, воно накладе, ну, заборону на роботу ще тільки на десять днів? Чи може ви бути, е, суд може бути надовго?
Е, Це вирішує суд, заборона, щоб, для того, щоб ці порушення були усунені.
То суд на який термін може бути найдовше закрити?
Доки вона не, не виконає ці.
А, тобто без,
Да,
Там в,
без терміну до,
да.
тер... в термін у вас
до...
Це я
усунути недоліки, то там саме найтерміновий.
терміно, да, терміново. Так, читаю, да, да, все терміново.
Це все терміново, так? До якого
І слідкувати постійно, от, наприклад, забезпечити, забезпечити недопущення до роботи та контроль своєчасності проходження попередніх та періодичних медичних оглядів працівників закладу відповідно до наказу МОЗ України від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі другого номер двісті вісімдесят щодо організації проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів. Не було е, медичних книжок.
Книжок.
Це терміново і постійно. Ми самі не можемо знати, що ми є носіями деяких інфекційних хвороб. Тому ці всі медичні книжки, тому е, все це повинні дотримуватися норм і правил.
А нема правоохоронців, не запрошували? Яку відповідальність буде нести власник уже після цих всіх висновків?
Е, вирішує суд.
Судом вирішується.
Да, судом вирішується.
Мгм. Ясно.
Е, Давайте тоді надамо слово лабораторному
Лабораторія.
Угу.
центру. Будь ласка, лабораторний центр, коментуйте.